Ой, ви знаєте, в нас тут ніби краще, ніж там на фронті, тому я дуже якби нормально до цього відношусь.
Одна жінка є, лежить, так, і вона ну, в холоді, розумієте, там близько нуль температури. Потім є пенсіонери, які не можуть знайти іншого місця, сидять в квартирах по два градуси.
Справляємося, як можемо, підлаштовуємося, намагаємося не псувати один одному настрій. Ну, що є, що є, то є. Намагаємося жити.
Ну, мені повезло, що я якось справляюся. Ось з йоги йду, займаюся йогою, вона мені допомагає тримати внутрішній баланс. Ну, а взагалі-то ситуація, ну, звичайно, для всіх дуже важка.
Блекаути нам псують життя, але в нашому випадку все більш-менш добре, бо ми маємо, я не знаю, як він називається, такий великий прилад, який зберігає енергію. Ну, ми просто про це потурбувались завчасно, так що більш-менш справляємось.
Тільки що в мене літній тато, йому вісімдесят шість років, і він живе на чотирнадцятому поверсі. І я дуже вдячна йому, що він теж якось справляється. Ну, чесно, якщо чесно, то ну, ми справляємося.
Насправді, коли ти вчишся в університеті, дуже важко, тому що треба робити домашнє завдання, навчатися, а з відключенням дуже важко.
Ну, психологічний стан максимально <laughs> не дуже гарний. Це дуже впливає не тільки на психологічний стан, а ще й на роботу. Бо ми займаємося з дітками і, на жаль, те, що вимикають світло та опалення, ми не можемо проводити там заняття і все інше. Тобто заробітна плата зразу знижується.
Ну, слава Богу, у нас є опалення, і світло є періодично, і вода, це вже радує. Ну, одне скажу, не дождуться. <laughs> Ви поняли, кому це адресовано? Я думаю, прорвемося, все буде окей.
Дуже дістає темрява ввечері, коли приходиш із роботи і вдома холодно і темно. Це, звичайно, неприємно і тому намагаюся використовувати, коли день є, особливо якщо сонячний день, щоб пройтися по вулиці, трохи підтримати свою менталку, тому що якщо сидіти весь час вдома в таких умовах, то це впливає на психологічний стан.
Приходжу додому, нема світла. Виходжу з дому, нема світла. Сплю.
Нормальний блекаут. Немає світла, ну і Бог з ним. Справляємось. Купили зарядні, купили якісь лампи, жінка купила там якісь ще оті новогодні. Тобто світло є.
Я не включаю ніякі прилади, не нагріваюсь, тому що я розумію, що якщо я буду включати, то ще буде гірше. Ну так, в принципі, Головне вистояти.
В цілому, якби, якщо є дві-три години в день світла, то вже непогано, можна все зарядити. А далі читаєш собі книжку, де, де й все.
Дві години є, встали вночі, все підзарядили, полягали, попрасували, по, що там, попрали, лягли спати.
Тобто ми розраховуємо на себе і дякувати не знаю кому, опалення у нас є. В мене з опаленням дванадцять градусів, але це все, все ж таки опалення.
Психологічний стан твій вже не врятувати, тому тут нічого не впливає.
Отож, бо війна його вже зруйнувала, так що ми до цього вже звикли.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. Це перед світовою війною. Опалення не було.
Не було, да. І люди виживали.
Печі, печі, свічки, воду носили наверх відрами, а в нас вода подається. Так що все прекрасно, не дочекаються.
Ми переможемо.
Віримо в перемогу. Перемогу. Ми в цьому році їх додавимо.